Та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Гей, стій! Гей!
Там на горі січ іде, блакитний стяг несе, марширує раз, два, три.
Гей! Гей! Гей!
Попереду кошовий, як той орел степовий.
Гей!
Марширує раз, два, три.
Гей!
Отамане, батьку наш, веди, батьку, вперед нас.
Гей! Добрий день, козацькі правнуки і правнучки!
Добрий день, козаки й козачки!
Добрий день вам, люди добрі! Раді всіх ми вас вітати, щастя та добра бажати.
Сьогодні свято всіх зустріне, сьогодні все козацтво тут, і на подвір'ї радість лине, козацькі ігри всіх нас ждуть.
Давайте ж, браття, візьмемось за руки. Для цього в нас ще вистачає сил. І не забудем козаків науки. Тоді ніхто нам не зламає крил.
Ей ви, хлопці запорожці, а де ж ваша сила? Чи свою козацьку славу ви не розгубили? Будем, хлопці запорожці, завжди пам'ятать.
А хто безсилий, той безкрилий, тому не літати.
У нашому районі нема для нас кордонів.
Ми сильні козаки, кмітливі, а зараз не сумуймо, себе ми презентуймо. Ми команда!
Патріот! Знає нас увесь народ!
У нашій команді є
Розум, гордість та сила.
Сміливість! Все
Для тебе, моя Україна!
Рій, себе представляємо.
Роєвий Кононенко Євген.
Добу ж, батьку, я Сергій, кулешу зварю відро, козаків обідать кличу, в турка солі ось позичу. За шаблюку як візьмуся, ворогів я не боюся. Солі візьму і перцю дам, України ворогам.
Я Богдан, як той тюк, як ухоплю в руки дрюк, та кілком почну махати. Ворогів бігом із хати, геть усіх повиганяю. Волю ненці здобуваю. Ти візьми мене на січ, досить гріти вдома піч.
Знаю я, що в товаристві славнім, добрім, щирім, чистім і для мене будуть справи, бо для недругів управи при потребі я знайду, та від герну без біду. Звуся Ігор, добрий знак, ось піду я в хлопах.
Батьків син, з України я один. Ви беріть мене з собою, всі зовуть мене Андрій.
Ігор я батюк, підійму з соломи тюк. Отакий я тут силач, ворогів зігнув калач. Не журись, дівчино мила, в мене є козацька сила. І соломи гарну гору я допру в свою комору.
Козачка Вікторія, можу я поцілити тука, буде ворогу наука. Козачка Вікторія, на козацьку, на покрову, пору лицарську святкову, веселиться хай січ мати, станем разом захищати українську честь і волю та свою вершити долю.
Наше гасло!
Як вогонь безсмертний ніколи не згасне, так козацька слава у наших серцях не погасне.
Подивись на вас, як козаки.